Мокрі, погано писати, але вас слухаю. Люба, то дай козенятко, хай пише, то що ж? Таня Чепурних, Таня Редмі, привітики, щастя вам, миру, злагоди, насмішилась, розумію, плакать хочеться. Насмішила, хоч розумію, плакать хочеться. Ну, є таке, є таке. Ну, що поробиш? В кожного своє життя. Бабуся Галя, Іванка, Лариса Бринза, Ксюша, Таня Чепурних, Мар'яшка, Інна Майстер, Анна Вовк. Доброго дня, гарного настрою всім, миру, добра, злагоди і Божої благодаті. Танюша Редмі, Танечка Чепурних, гарного настрою, крепкого здоров'я. Михайло, доброе утро, доброе утро, Михайло. Лариса Бринза, беру піцу і чешу, і чекушку. Беру піцу і чекушку, не знаю, чи мопед заведеться, <laughs> Лариса пише. Добре, бери, <laughs> Ларисо, бери. Заведеться, де він дінеться. Люба, Таню, як навчу писати козенят, то мене не пустять в інтернет. Так є, Люба, да, так і буде. Юля, Михайло, привітики. Михайло з Юлією вітається. Ксюша, бабуся Галя, доброго дня, здоров'я вам міцного, здоров'я, мирного неба, затишку і спокою. <clears throat> Бабуся Галя, Галинка Рудова, Надя Малик, Юля Бойко, Галинка Іва, Люда Краснюк, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я, сили, добра, злагоди і Божої опіки вам всім. Бабуся Галя, Ілюша, великий привіт. Михайла, я і мої кози, доброго ранку. Лариса, бабуся Галя, дякую вам, гарного дня та всього найкращого. Танюша Редмі, Таня втекло, не дописала, удачі, радості всім. Дякуємо, Танюша. Мар'яшка, бак на плечах шумить, не дуже чую, то вигадую. <laughs> Добре, Мар'яшка. Інна, у мене мама в 43 залишилась одна, зараз 65. Заміж не вийшла більше. У мене залишилося 30, батькові було 33 роки, а мамі 31. Люба, всім всім привіт, я все чую. Михайло, у нас зараз буде похорон. Царство небесне померлому, а всім живим віка й здоров'я.
Ілюша, привіт, Галя, Лариса Бринза, Люба, доброго дня, міцного здоров'я, всього найкращого. Людочка Краснюк, бабуся Галя, доброго дня і вам, здоров'я вам міцного, гарного спілкування, гарного настрою. Ксюша з Ілюшею вітається, Діанка з Михайлом, Танюша Редміля Горбачов, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я. Таня Редмі, Інна, Діана, Ніна, Надя, Світлана, доброго дня, гарного настрою. Всім, друзі, міцного здоров'я, сили, миру, добра, злагоди і Божої благодаті бажає бабуся Галя. <clears throat> Так, сьогодні мені чоловік дав таку роботу, щоб я О, вже наклацала. Ой, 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 наклацала, тепер не знаю, що треба нажати, щоб прибрати. Все, наклацала вже. Так, ідемо далі. А що ж я нажала, що не знаю тепер, що нажати мені, а?